Чому я, залишений сам на сам, зі своїм гнівом, далі прошу в тебе дозволу ненавидіти? Чому ти нас стримуєш в нашому праві не копати собі могилу? Засвічується небо, ніби розплющується око тварин. Окремо в мороці стоять очевидці. Ті, хто вижив, але до самої смерті так і не наважився заговорити. Творений з глини, твоїми жорстокими пальцями, значений кров'ю твоєї підшкірної вохри, свідчу нині про задум твій, химерний і очевидний. Свідчу про те, про що всі мовчать, про вразливість твореного тобою. Виліплені з глини, чи маємо мовчати там, де ти нарочито не знаходиш слів? Забуті тобою, чи маємо виправдовувати твою фатальну, убивчу неуважність?
Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимося з вами у Дніпрі на унікальній події.
Тверда на сонці кераміка моєї душі, наповнена смутком.
Сьогодні, двадцять четвертого вересня, відкрилась у Дніпрі виставка
Якщо ти мовчиш, я скажу замість тебе. Зло не є чимось неназваним та безіменним. Зло має форму і зміст, яких ти йому надав.
художниці Аліни Гаєвої. Це графічні роботи до книги «Фуга», яку переклав Сергій Жадан.
Те, що тобі вдалося найкраще, тими ж словами говорити про любов і говорити про ненависть.
Детальніше я вам розповім все у матеріалі до цієї виставки, поки хочу вам показати ці графічні роботи.
Навіть якщо це не про любов, це все одно про любов. Навіть якщо тебе не існує, відсутність твоя дає надію тим, у кого взагалі немає нічого, хто знаходиться серед руїн старі шкільні підручники.
І ця виставка повністю благодійна, всі виручені кошти підуть на благодійність.
Навіть темрява твоя складається зі спресованого, загорнутого в чорне світла, того світла, що б'ється з розірваних конвертів і кишень, що закладається між сторінок, мов листя подорожника. Навіть якщо це не про віру, це все одно про те, що ми заступаємо за межі свого безсилля, засліплені цим неперервним світлом, ліплені тяжко і пристрасно, творені з темені, вийняті з вічності, сповнені пам'яті і любові, ними і озвучені пам'яттю і любов'ю. Чекають вечора люди, схожі на равликів. Так гірко сплять на вокзалах, так глибоко. Ламана лінія кордону, мов соснова гілка. Дорога важка, коли несеш на спині свій дім і своє минуле. Вперті равлики беззахисної Європи.
І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на унікальній виставці графічних робіт до книги «Фуга».
Жінки, що залишили вдома чисту постільну білизну. Діти, що не відпускають материнську руку, як прищеплені до яблуні гілки, не відпускають теплий стовбур.
Їх створила художниця Аліна Гаєва. Всі деталі я вам розповім у матеріалі на сайті Інформатор.
Ми потребуємо дива. Потребуємо льодяників надії, дотиків радості, променів, що пробивають темряву.
Цю книгу перевів Сергій Жадан, а Аліна Гаєва стала ілюстраторкою.
Що ти візьмеш, малий равлику, вибираючись зі згорілого дому?
З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро.
Насамперед віру в те, що ти сюди неодмінно повернешся. Упокорений час шаленців і втікачів.
Також слухайте радіо Інформатор еф ем сто сім три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.
Запекла віра тих, хто зійшов на вокзалі вигнання. Завжди пам'ятати розташування меблів у батьківському домі, ховати в кишені ключі, як засушену квітку. Ось ця дорога. Нині позначена безголовим.